Olá, meus queridos.
Вітаю, мої друзі!
Muito bom dia.
Доброго ранку усім!
Deus abençoe.
Нехай Бог благословить усіх вас. І нехай Святий Дух, тільки Він і більше ніхто, прийде, щоб переконати,
E que o Espírito Santo, só Ele, ninguém, venha convencer,
переконати кожного,
convencer cada um que sinceramente quer o batismo com o Espírito Santo,
хто щиро хоче хрещення Святим Духом. Якщо ви хочете мати Духа Божого всередині вас,
você quer ter o Espírito de Deus dentro de você,
то ви повинні бути готові заплатити ціну.
está pronta para pagar o preço. Porque, olha só, presta muita atenção, para Deus me salvar, Ele teve que pagar o preço.
Тому що, подивіться, будь ласка, зверніть вашу увагу, що Бог врятував мене, Він повинен був би заплатити ціну, Він повинен був послати Ісуса у світ, де Ісус помер за мене, щоб тоді я міг прийняти Його, щоб я міг бути врятованим.
Ele teve que enviar Jesus ao mundo, morrer. Então, eu pudesse recebê-lo, para que eu pudesse ser salvo. Porém, ainda assim, para que eu possa ser salvo, para que eu pudesse ser salvo, eu tive que sacrificar a minha vontade, as minhas vontades, os meus desejos, os meus sonhos, os meus os meus projetos pessoais.
Однак, тим не менше, для того, щоб я міг бути спасенним, щоб я міг бути врятованим, мені довелося пожертвувати своєю волею, своїми бажаннями, своїми мріями, своїми мріями, своїми особистими проєктами. І я пам'ятаю,
E eu lembro que a segunda vez que Deus falou comigo, eu era incrédulo, mas ele falou comigo, incrédulo.
що вдруге, коли Бог говорив зі мною, я був тоді ще невіруючим, але Він говорив зі мною навіть так, коли я був невіруючим. Я почув його голос, і Він не залишив сумнівів.
Eu ouvi a voz dele e ele não deixou dúvida. E ele fala com você também, com qualquer pessoa, seja crente ou incrédulo, não ele fala.
І Він також розмовляє з вами, і з ким завгодно, будь то віруючий чи невіруючий, це не має значення. Він говорить. І коли він говорить, він переконує.
Quando ele fala, ele convence.
І коли він переконує, ми приймаємо рішення, ми робимо те, що потрібно зробити.
Quando ele convence, a gente toma atitude, a gente faz o que tem que ser feito.
Отже, коли він переконав мене,
Então, quando ele me convenceu, ele me convenceu.
він мене переконав, він сказав лише наступне.
Ele disse apenas o seguinte, quando eu, eu vinha,
Коли я там десь йшов по дорозі, це десь було опівдні, я збирався працювати вже і зі своїми книгами під пахвою, тому що там вночі я вже навчався, я здавав і до університетський вступний екзаменаційний курс.
é, ao meio-dia, mais ou menos, estava indo trabalhar, e com livros debaixo do braço, porque à noite eu estudava, fazia cursinho. E então, eu pensava nos meus sonhos.
І потім я подумав про свої мрії. Я не думав про Бога, я ні про що такого не думав, я не був у церкві.
Eu nem estava na igreja, eu estava no meio-dia, andando na rua, em direção.
Тоді я був якраз опівдні, в такий час йшов вулицею до роботи.
Eu estava pensando no meu futuro.
Я думав про своє майбутнє.
E então, claramente, do nada, do nada,
І потім, з нізвідки, з нізвідки,
ele falou, o que que adianta você ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma?
він сказав: яка користь від того, щоб ти завоював увесь світ і втратив свою душу? Він це сказав.
І коли я почув його голос, коли я зрозумів це, він сказав:
E quando eu ouvi, quando eu ouvi, ele, o que adianta ganhar o mundo todo e ganhar e perder a sua alma?
який сенс завоювати увесь світ і втратити свою душу?
O que vai dar o homem em troca da sua alma?
Що дасть людина в обмін на свою душу?
O que que você vai dar em troca da salvação da sua alma?
Що ти віддаси в обмін на порятунок своєї душі?
Eu entendi perfeitamente.
І я чудово це зрозумів.
Então, eu coloquei todas as minhas forças, toda a minha vida, virei
Отже, я вклав усі свої сили, усе своє життя. Я змінив хід свого життя
o rumo da minha vida. trezentos, ou cento e oitenta
на сто вісімдесят градусів. Я зробив поворот на сто вісімдесят градусів.
eu fiz uma guinada de cento e oitenta e comecei
І потім я почав робити те,
a fazer.
що потрібно було зробити, що я мав зробити. Отже, я вірю,
Então, eu creio que Deus não chama, não fala com os fingidos, os hipócritas, como foi o caso dos fariseus e saduceus, quando viram
що Бог не кличе, не розмовляє із фальшивими лицемірами, як це було у випадку з фарисеями та садукеями, які, коли вони побачили, як Іван Хреститель хрестить щирих, правдивих, вони були грішниками, але вони були щирими.
batizando os sinceros, os verdadeiros, eram pecadores, mas eram sinceros.
Коли вони побачили, ці лицеміри побачили, що Іван хрестив усіх тих людей, які хотіли Царства Божого, тоді вони також хотіли хреститися.
Quando eles viram esses, viram batizando aquela gente toda que estava querendo o reino de Deus, então eles quiseram se batizar. Mas diz o texto,
Але в тексті сказано, що Іван, побачивши їх,
João, vendo, vendo, tendo discernimento de que eles estavam ali só para cumprir a obrigação,
побачивши їх, означає, що він бачив їх, і він зрозумів, що вони хотіли просто якесь зобов'язання виконати, щоби показати свою релігійність,
carregarem a ostentação religiosos, piedosos, caridosos.
благочестивість, благодійність свою.
Então João,
Тоді Іван сказав: «Раса гадюк,
raça de víboras, quem vos ensinou
хто навчив вас тікати від майбутнього гніву?
da Bíblia?
Від майбутнього гніву».
Então isso aqui
Отже, це те,
é o que acontece quando os falsos, os fingidos,
що відбувається, коли фальшиві люди, які прикидаються, обманщики, приходять, щоб прийняти водне хрещення.
os enganadores vêm para receber o batismo das águas. Imagine
Уявіть, що для того, щоб хреститися у воді, Іван Хреститель, він відкинув їх, а тепер уявіть, щоб отримати Святого Духа.
se para batizar nas águas, João Batista rejeitou. Agora imagine para receber o Espírito Santo.
Imagine para ser batizado
Уявіть вас, ось або не вас, просто хрещення Святим Духом.
se, não, se eles não foram, não estavam qualificados para serem batizados nem nas águas, que é o que muita gente faz, é fácil.
Якщо вони не пішли, вони не були, так би мовити, кваліфіковані для хрещення, навіть у водах, що роблять багато людей, це легко. Це легко підійти до пастора і сказати: пастор, я прийняв Ісуса, я покаявся, і я тут, щоб хреститися.
É fácil você apresentar para o pastor, pastor, eu para me batizar.
І він буде хрестити.
E batiza.
Тепер,
Agora, se a pessoa
якщо людина, вона є людиною, яка прикидається фарисеєм, садукеєм,
for fariseu, seu, o Espírito
Святий Дух говорить, ось раса гадюк. Ти увійдеш сухим, сухим грішником і вийдеш мокрим грішником.
vai entrar seco,
Нічого не станеться.
nada.
І людина насправді вона не переконана в тому,
Não se convence realmente de estar sepultando sua velha natureza.
щоб поховати свою стару природу.
Ela não se convence dos seus pecados.
Вона не переконана у своїх гріхах.
Se ela não se convence dos seus pecados, como é que ela vai se arrepender?
Якщо вона не переконана у своїх гріхах, як вона покається?
Vai se arrepender de quê?
Про що вона буде шкодувати, так би мовити, якщо вона не визнала, що вона грішниця, грішник?
Se ela não, não, não considera, não reconhece. Então, se você quer receber o Espírito Santo,
Отже, якщо ви хочете отримати Святого Духа, ви повинні покаятися.
você tem que se arrepender.
Тому що, щоб прийняти водне хрещення, потрібно покаяння.
Porque para receber o batismo nas águas, você tem é exigido o arrependimento, imagina o Espírito Santo, receber.
Уявіть собі, як Святий Дух, ось як, як отримати Святого Духа. Отже, багато людей скаржаться, плачуть.
Então, muitas pessoas reclamam, lamentam, é,
О, я роблю це, я робив те, я хрестився вже десять разів, я приніс жертви, я зробив вже кампанію свою.
eu dez vezes, já fiz sacrifício, nada disso resolve.
Нічого з цього не вирішує. Чому?
Por quê?
Тому що це робиться з рота назовні, так би мовити.
Fora. O corpo, a carne faz isso, mas o coração continua longe de Deus, longe de Deus.
Тіло, плоть робить це, але серце залишається далеко від Бога. Далеко від Бога. Тому зверніть увагу, повторюю, щоб це було дуже зрозуміло, прозоро.
Então, preste atenção, vou repetir, para que fique bem claro isso, transparente.
Якщо ви хочете отримати Святого Духа, іншого виходу немає.
Você quer receber o Espírito Santo? Não tem outra saída.
Ви повинні покаятися.
Você tem que se arrepender primeiro.
Це по-перше.
Primeiro. Não pense que oferta, dinheiro, bens que você coloca no altar vão lhe garantir o Espírito.
По-перше, не думайте за жертву, гроші, якісь речі, які ви кладете на вівтар, вони гарантують вам уже Святого Духа. Ні, вони не гарантують.
Não, não vão. O que garante o batismo
Те, що гарантує хрещення Святим Духом, це покаяння.
é o arrependimento. E arrependimento não é sentimento.
І покаяння – це не почуття. Це не почуття каяття.
Sentimento de remorso. Ai, eu magoei fulano,
О, мені так прикро, ось я там це відчуваю.
eu estou sentindo isso.
Мені було неприємно.
Não é remorso.
Це каяття, але ми говоримо про покаяння.
Arrependimento é você reconhecer
Це визнання. Це визнання того,
é uma pessoa miserável.
що ви, іншими словами, нещасна і грішна людина. Коли Святий Дух переконав мене у цьому, я побіг до вівтаря.
Quando convenceu dessa situação, eu corri pro
Я побіг. Я забув про свої
eu esqueci os meus projetos, porque a minha alma é eterna, o meu corpo, que só tem direito de viver aqui neste mundo, meu corpo,
проєкти, тому що моя душа вічна, моє тіло, яке має право жити лише тут, у цьому світі, моє тіло залишається тут.
mas a minha alma é eterna.
Але моя душа, вона вічна.
Eu tinha essa, esse entendimento.
І у мене було це розуміння.
A alma, sua alma, minha amiga,
Ось моя душа, ваша душа, вона вічна, мої друзі.
não tem jeito.
По-інакшому ніяк, вона вічна, вона ніколи не вмирає.
Ela não morre nunca.
Вона, іншими словами, дихання Бога,
Ela é o sopro que aconteceu com Adão e Eva.
яке відбулося із Адамом і Євою.
Então foi feito alma vivente.
Отже, це було зроблено так, ми були зроблені живою душою.
Você é alma vivente. Não morre nunca.
Ви жива душа, ви ніколи не помрете.
Pode enterrar o seu corpo, mas a sua alma vai continuar.
Можете поховати тіло, але душа буде далі продовжувати жити.
Para onde ela vai?
Але ось куди вона йде, піде, це ось у чому питання вже.
Para onde ela vai? Aí é que está. Pois bem, eu estava pensando comigo,
Ось тоді я так і думав про себе.
eu estava fazendo pré-vestibular.
Я складав вступний іспит, іспит до університету.
E eu sei que muitas pessoas é, estão preparadas, muitas pessoas se preparam mesmo para entrar na melhor universidade, na melhor universidade, a universidade que não tem que pagar, mas é uma das melhores do mundo.
І я знаю, що багато людей готуються, багато людей дійсно готуються вступити до найкращого університету. Найкращого університету, де дійсно треба заплатити ціну, можливо, один із найкращих у світі, і люди, вони платять ціну.
Então, há pessoas que pagam o preço.
Вони залишають свою дівчину осторонь, залишають хлопця свого, залишають вечірки, залишають гулянки, залишають усе.
Deixa o namorado, deixa namorado, deixa deixa balada, deixa
Залишають усе.
deixa tudo.
І ставлять свої обличчя в книги, іншими словами.
E mete a cara.
Навчаються, навчаються, навчаються.
Eu lembro que no ano passado, na prova do Enem, saiu uma matéria nos jornais que um rapaz
Я пам'ятаю, що минулого року на іспиті ен ем в газетах там з'явилася стаття, що якийсь хлопчик він здав, якийсь хлопець він здав там і пройшов вступні іспити у трьох-чотирьох університетах.
passou, parece que em três ou quatro universidades, e as melhores, ele pôde escolher. Ele pôde escolher.
І ось самі найкращі університети він міг вибрати.
Mas o que ele uma a cara nos livros, não tinha namorada, não tinha internet, ele apagou as informações seculares.
Але що він зробив? Він навчався, він вклав своє обличчя в книги, не мав ні дівчини, ні інтернету. Він повністю стер всяку світську інформацію, відкинув.
Ele fez um jejum completo de fato, de verdade.
Він зробив повний піст.
Jejum de amigos, jejum de informações, jejum da, de tudo que existe nesse mundo.
Піст від друзів, піст від інформації, піст усього, що існує в цьому світі. Іншими словами, він занурився у цю мету.
Quer dizer, ele mergulhou naquele objetivo.
Ось, я хочу вступити до університету.
Eu quero entrar na universidade.
І він вступив.
E ele entrou.
І його навіть, ось так би мовити, вшанували, тому що він був першим.
É honrado, porque foi o primeiro.
Це був один із перших, якщо не перший. Тепер, уявіть нагороду Духа Божого, розум Христа,
Imagine o prêmio do Espírito de Deus, a mente de Cristo, a sabedoria de Deus em você, o Espírito da eternidade.
мудрість Бога в вас, Дух вічності. Уявіть собі, Дух Бога, який свідчить, який підтверджує, він підтверджує у вашому розумі, у нашому інтелекті.
Imagine o Espírito de Deus que testifica, que afirma, que afirma na nossa mente, no nosso intelecto. Este esta minha filha.
Ось це мій улюблений син. <laughs> Це моя улюблена дочка.
Para você ter esse direito, esse privilégio,
<laughs> Щоб ви просто мали це право, цей привілей. Ось і все. Ісус помер і віддав своє життя за мене, і мені довелося також віддати йому все своє життя, усе моє життя.
Jesus morreu
І це те, що ми зробили.
e é isso que nós temos.
І якщо ви хочете того самого Духа, який Бог дав мені, тому що Він дає його всім.
E se você quer o mesmo Espírito que Deus dá para todo mundo.
Ісус прийшов для всіх, але не всі зацікавлені.
Para todos. Mas nem todos se interessam. Todos querem entrar na universidade colando e até pagam pessoas fazerem prova deles.
Кожен хоче вступити до університету і навіть платити за те, щоб люди там здали тест за них.
Mas não
Але з Богом цього немає.
os hipócritas,
Лицеміри, люди, які прикидаються, фальшиві християни.
os fingidos, os cristãos fake,
Це, як сказав Іван Хреститель, це порода гадюк.
são, é como João Batista disse, são raça de víboras.
І немає можливості врятуватись. Чому?
Por quê?
Тому що вони прикидалися і хотіли обдурити Бога.
Eles fingiam querem enganar a Deus.
Вони хотіли обдурити самого Бога.
Querem enganar o próprio Deus. Isso, isso é uma afronta, isso é um insulto.
Це, так би мовити, образа така велика, знаєте?
Querer enganar.
Це образа велика. Бажання обдурити Бога.
Você vê que, por exemplo, Davi tinha um coração segundo o coração.
Ви бачили, що, наприклад, Давид, він мав серце як серце Бога. Він зробив дуже таку жахливу помилку, негарну, і він заплатив ціну.
Feio, pagou por isso. Pagou por isso até hoje Israel.
Він заплатив ціну таку, що навіть сьогодні Ізраїль платить ціну.
Mas Davi achou um coração sincero.
Але Давид, він мав щире серце, він мав щире серце і знайшов покаяння у Бога.
Ele tinha um coração sincero e achou arrependimento. Ele se voltou para Deus.
Він звернувся до Бога.
Quando lê o Salmo cinquenta e um, você vê direitinho o que que
Ось коли ви будете читати Псалом п'ятдесят перший, ви точно побачите, що Давид зробив. Він каже: Господи, помилуй мене, я помилився, пробач мене.
ele reconheceu.
Він визнав, він був щирим, тому що у нього було щире серце. Він був неправий?
Ele errou, errou.
Так, він помилявся, але Бог, який є милосердям, самим співчуттям, так би мовити, пробачив його.
Deus, que é misericórdia,
І він все ще мав привілей бути, так би мовити,
ele ainda de ser
батьком Ісуса у плоті, людини Ісуса.
Pai de Jesus, carne do homem, do homem Jesus.
Ісус був Сином Божим у людині, тому його називали Сином людським.
Jesus era filho de Deus no homem, filho do homem. Então, Jesus foi chamado Jesus, o servo diz, filho de Davi, descendente de Davi, homem
Тоді Ісуса називали Ісусом. Ось, як написано там, син Давида, тобто нащадок Давида, людини, чиє серце було згідно із серцем Божим.
de Deus.
Отже, мої друзі, це все залежить від кожного.
Minha amiga e meu amigo, isso aí depende de cada um.
Щоб вступити до університету, кожен повинен докласти зусилля.
Para entrar na universidade, cada um fazer esforço. Ninguém pode
Ніхто не може докласти зусилля замість нього, тої людини.
por ele.
Тому ми відповідаємо на ці запитання тут.
Então, nós temos aqui respondido essas perguntas.
А чому, єпископ, я не отримав ще Духа Святого?
E por que que eu não recebi o Espírito Santo?
Я вже зробив це, я зробив те, я вже в церкві багато років.
Eu já fiz, estou na igreja há tantos anos, você pode viver a eternidade na igreja e não receber o Espírito Santo.
Ви можете бути вічно в церкві і не отримати Святого Духа.
Sabia?
Ви знали? Це трапляється з багатьма.
E isso acontece muito. Por quê?
Чому? Тому що вони дають тіло, але серце, а ось це серце моє.
Porque entregam o corpo, mas o coração. Esse coração é meu.
Я не дозволяю нікому його ось переконувати.
Eu não deixo ninguém mandar nele. Sou eu que mando.
Я король королів. Ось і все. Ось і все.
Se Deus,
Якщо Бог дав свого сина, щоб врятувати нас, як ви думаєте, він прийме дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків?
o Filho dele, para nos salvar, você noventa e nove vírgula nove nove por cento.
М?
Não, ele não vai aceitar.
Ні. Він не погодиться.
É cem por cento.
Це сто відсотків, це все за все.
Então, para a pessoa ser batizada nas águas, ela tem que ir com essa consciência.
Отже, для того, щоб людина була хрещена у воді, вона повинна йти із цим усвідомленням.
Arrependo dos meus pecados.
Ось я каюся, прости свої гріхи.
E, e arrependimento não é, eu digo, repito, um sentimento.
І це покаяння, це не, повторю, якісь почуття. Знаєте, а ось там, це покаяння, це ставлення таке, це рішення.
Arrependimento é uma atitude. Você vira, você dá um giro de cento e oitenta graus.
Ти повертаєшся, ти повертаєшся на сто вісімдесят градусів.
Quer dizer, se você vai, você está indo para o norte, você se arrepende, você dá um giro de cento e oitenta graus e vai para o sul.
Наприклад, якщо ви йшли на північ, ви тепер каєтеся і повертаєтесь на сто вісімдесят градусів і йдете на південь.
É assim.
Це так.
Se você é uma, uma pessoa que vive de amantes, amantes e amantes, você vai ter que deixar tudo isso.
Якщо ви людина, яка живе там з коханцями, коханками, тоді вам доведеться залишити все це.
Senão, não tem como você ser aceito, aceito diante de Deus.
Інакше ви ніяк не будете прийняті перед Богом.
Não tem como.
Ніяк не вийде.
Não tem como você passar na prova.
Ви ніяк не зможете пройти тест, так би мовити, щоб увійти до Царства Божого.
<laughs> Você entrar no reino. Isso, isso que deixa a pessoa bem, precisa ser espiritual para entender.
Я думаю, що це робить людину дуже свідомою. Вам не потрібно бути духовним, щоб зрозуміти це.
Qualquer
Яке б досягнення ви не намагалися зробити, все, що в вашому серці, що ви так сильно жадаєте, так сильно, так сильно, так сильно, це те, що ви повинні і віддати.
tenta fazer, qualquer coisa que está no seu coração, que você almeja tanto, tanto, tanto,
Тоді так, коли ви віддаєте свої мрії, свої бажання, свої особисті проєкти,
aí sim, quando você entrega seus sonhos, seus desejos, seus projetos pessoais, Para
для Господа Ісуса Христа, Він сам
Ele,
приходить, Він сам особисто до вас в особі Святого Духа і робить вас новими творіннями.
na pessoa
Отже, ти залишаєшся, так би мовити, помираєш для світу, буквально помираєш для світу,
morre, morre do mundo, mas para.
але живеш для Господа Ісуса.
Então, não se
Так що не забувайте про це. Якщо ви хочете отримати Святого Духа,
você quer receber o Santo, não é suficiente você dar o material.
вам недостатньо дати щось тільки матеріальне. Ні, ви повинні дати емоційний і духовний, так би мовити, матеріал.
Não, você tem que dar o material, o emocional e o tudo.
Це все. Це все.
É tudo.
Дух, душа і тіло.
Espírito, corpo.
Сто відсотків.
cem por cento.
Він повинен бути першим.
Esse é o primeiro.
Якщо він не перший, він не буде частиною вашого життя.
Ele não vai fazer
І ви не отримаєте Святого Духа.
E você não vai receber o Espírito Santo.
Ви отримаєте Його лише в тому випадку, якщо підете в цій кампанії з усією силою.
Você só o receberá nessa com todas as É tudo por tudo.
Це все за все. В іншому випадку ви не вступите до університету, так мовити, або до Царства Божого.
Não entra não.
Ось і все. Це було зрозуміло?
Será que você você entende?
Ви зрозуміли? Ви зрозуміли?
Pois bem, se o Espírito Santo convenceu você, meu irmão, preciso nem estimular
Я вірю, що добре зрозуміли. Якщо Святий Дух переконував вас, мої друзі, тоді мені навіть не потрібно заохочувати вас робити те, що ви повинні зробити.
ele vai dizer o que você tem que fazer.
Він буде вам казати, Він буде вас направляти, Він буде казати, що треба віддати.
Tem que dar. Lembra quando eu falei, ou dá ou desce?
Пам'ятаєте, коли я казав, це або так, або так, ось і все.
É isso aí. Ou dá ou desce. Ou você se entrega e sobe, ou você não se entrega, mas e vai descer para as profundezas.
Ось або ти віддаєшся і піднімаєшся, або ти не віддаєшся і йдеш вниз. І будеш йти вниз до зла. Це правда. Це все або нічого.
É tudo. Não há como
Немає іншої можливості вести переговори.
negociar, fechar, regatear.
Знаєте, торгуватися з Ісусом.
Ó, meu dá um jeitinho.
О, мій Господь, ти можеш знайти якийсь спосіб? Ні, немає.
Não, não tem. Não tem. É, é, não é, não é.
Так, так.
E você sabe.
І або ні, ні. І все, ви знаєте, ви знаєте, що маєте робити.
Você sabe o que você tem que fazer. Você tem consciência do que tem que fazer.
А ви знаєте, у вас є це розуміння.
Agora, quem pode fazer por você?
Тепер, хто може зробити це за вас?
Ninguém, só você.
Ніхто, тільки ви самі.
Deus abençoe.
Нехай Бог благословить, і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Até amanhã.
Слава Богу!